Розпочну із заяви Європейської комісії, заяви Макрона, прем'єр-міністра Мелоні, канцлера Мерца, прем'єр-міністра Туска, прем'єр-міністра Стармера, президентки фон дер Ляєн та президента Стуба щодо миру для України напередодні запланованої зустрічі президента Трампа з президентом Путіним. Ну, звісно, до цього переліку треба ще і додати певне інших керівників Європейського Союзу, але справа в тому, що вони не всі розділяють таку позицію. Ну, до прикладу, Фіцо чи Орбан, вони утримуються від підтримки України. Ця заява дуже важлива, оскільки вона напрацьована, друзі, за підсумками вчорашньої багатосторонньої зустрічі з представниками і Сполучених Штатів Америки, і Великобританії, Європейського Союзу і України. Я вам вчора ввечері, пізно ввечері повідомляв про те, що до Британії полетіли наші представники Андрій Єрмак та Рустем Умєров. Вони здійснюють переговори із нашими західними партнерами, і з американцями в тому числі, як же має проходити саміт Трампа і Путіна п'ятнадцятого серпня, де може бути Зеленський, але це ще не факт. Я вас хочу детально ознайомити з цією заявою, щоб ви розуміли, яку ми спільну позицію напрацювали разом із європейцями. Її довели вже до американців, і американці взяли її до уваги, хоча публічних коментарів не роблять, але точно вона в них є. По-перше, що говорять європейці і ми? Ми вітаємо зусилля президента Трампа. Ми завжди починаємо всі заяви з європейцями, і Україна, і європейці, з підтримки ініціатив Дональда Трампа. Тому, коли ви бачите про Трампа, це дуже правильний дипломатичний хід. Я маю на увазі тези про Трампа. Так от, ми вітаємо зусилля президента Трампа, спрямовані на припинення вбивств в Україні, припинення агресивної війни Російської Федерації та досягнення справедливого та тривалого миру і безпеки для України. Європа говорить про гарантії безпеки, на відміну від Дональда Трампа, який жодним словом про це не обмовився. Далі європейці говорять, ми переконані, що лише підхід, який поєднує активну дипломатію, підтримку України та тиск на Російську Федерацію з метою припинення їхньої незаконної війни, може бути успішним. Тобто різні компоненти. Ну, звісно, є запитання до того, як самі європейці реалізують ці вербальні прагнення, тому що, до прикладу, їхній економічний тиск на Росію недостатній. Далі вони говорять про те, що готові підтримувати цю роботу дипломатично, а також шляхом збереження нашої суттєвої військової та фінансової підтримки України. Звертаю вашу, друзі, увагу на те, що ми сьогодні отримуємо фінансову та військову допомогу виключно від європейців. Ну так, інші країни, які не є членами Європейського Союзу, нам також допомагають, але не Америка. Це дуже важливо, тому що раніше, до інавгурації Трампа, європейці були спокійні, американці нам все давали, маю на увазі Україні, а європейці спокійно спостерігали за цим. Нині ситуація кардинально змінилася, але європейці отримали для себе інструмент регулювання ситуації, управління конфліктом. Якщо раніше цим конфліктом управляли в Білому домі, тепер ним управляє Європа. В цьому, як я вважаю, є величезна помилка Дональда Трампа. Так от, На рахунок допомоги, зокрема, через роботу коаліції бажаючих, ну бажаючі, але не зовсім рішучі, а також шляхом підтримки та запровадження обмежувальних заходів проти Російської Федерації. Ну, тут я щойно вам прокоментував. Далі європейці говорять, що ми поділяємо переконання, що дипломатичне рішення має захищати життєво важливі інтереси безпеки України та Європи. Тут вони вже говорять і про Україну, і Європу, і про себе, тому що насправді гарантії безпеки для України – це гарантії безпеки для Європи. І вони мають до них долучитися, але не без Трампа. Звісно, Сполучені Штати Америки в цьому процесі відіграватимуть ключову роль. Наступний пункт, про що вони, власне, говорять, як вони бачать формат завершення війни. Наголошують, ми погоджуємося, що ці життєво важливі інтереси включають: перше, необхідність надійних та достовірних гарантій безпеки, які дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Україна має свободу вибору щодо власної долі. Змістовні переговори можуть відбуватися лише в контексті припинення вогню або зменшення воєнних дій. Тобто європейці також допускають часткове припинення вогню. Це вже ідея Путіна і Москви. Означає, що в такий спосіб публічно відбуваються сьогодні, друзі, переговори між Європою, Росією, Україною, Сполученими Штатами Америки і, звісно, Китаєм. Про те, до чого, власне, можуть домовитися на першому етапі на саміті на Алясці Трамп і Путін. Також далі вони говорять, що шлях до миру в Україні не може бути визначений без України. І далі ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Це означає, що юридично визнавати за Росією території, які та окупувала, ніхто не буде. Ну, справді, це повна кринжатіна. І найголовніше, що б я виділив і в цій заяві, хоча і решта пунктів дуже головні. Поточна лінія зіткнення має бути відправною точкою переговорів. Нагадую, до того моменту, допоки ми не погодилися на переговори в Ер-Ріяді, ще навесні цього року Україна виступала з ініціативою припинення вогню виключно в повітрі та на морі, з продовженням бойових дій на суходолі. Певне, в такий спосіб ми мали на меті домагатися звільнення територій воєнним способом. Справді, аби Росія не використовувала авіацію, то росіянам наступати було б дуже складно, бо каби сьогодні фактично сприяють тому, що Росія потроху просувається. Але росіяни на це не підуть, вони вже мають такий досвід для себе гіркий, коли вони погодилися не використовувати авіацію у воєнних діях з дві тисячі чотирнадцятого року в зоні АТО. Наступний пункт, про який мовиться у заяві: ми продовжуємо твердо стояти на боці України, ми єдині як європейці та сповнені рішучості спільно просувати наші інтереси, і ми продовжуватимемо тісно співпрацювати з президентом Трампом та зі Сполученими Штатами Америки, а також із президентом Зеленським та народом України заради миру в Україні, який захищає наші життєво важливі інтереси безпеки. Вони визнають так, що Україна їх захищає, тому вони будуть співпрацювати з Україною і США.
Ну, така собі посередницька роль. Але е, свою місію в цій посередницькій ролі, ну, така ж сама роль і в Трампа, і Трамп, і європейці бачать по-різному, ну, так само, як і Китай. Після скандалу в Овальному кабінеті провідну роль в регулюванні наших відносин зі Сполученими Штатами Америки відіграли Кір Стармер і Еммануель Макрон. Вони вдвох налагоджували мости нової дружби між Зеленським та Трампом, і це їм вдалося. Сьогодні вони знову заявили про те, що вже домовилися із Трампом щодо підготовки його зустрічі з Путіним на Алясці. Крім цього, лідери обох країн обговорили війну Росії проти України та підтвердили свою підтримку Зеленського, а також прагнення досягти справедливого стійкого миру для українців. Це дуже важливо, тому що ви, певне, знаєте, що Макрон із Стармером останнім часом трішки посварилися. У них не сходяться погляди стосовно того, як має будуватися безпека в Європі і як підтримувати Україну. Якщо Британія більш прихильна до Америки, то французи навпаки, і особливо Макрон, нема в нього палкої любові ні до Трампа, та й до Байдена їй не особливо було, та й до Трампа за першої каденції.